Доброго ранку, малята! А чи знаєте ви, як звірята готуються до зими? Ні? Тоді пропоную зробити пальчикову гімнастику та заразом дізнатися, як же тваринки до зими готуються. Приготуйте ручки. Ось по лісу йде ведмідь. Він шука собі барліг. Осінь стала прохолодна, хоче спати вже цей соня. Ну, а мишка трудівниця запасла зернятка в нірці. Білка й ягоди й гриби натягала до зими. Зайка сіренький стрибає, шубку нову він чекає. Їжак каже: фир-фир-фир, я не хочу вже на двір. В мене листячко тепленьке, в ньому я посплю гарненько. Друзі з силами зібрались, до зими приготувались. Молодці, діти!